Привіт, друзі! Ви любите цибулю? Я теж. Цибуля – це незмінний інгредієнт для багатьох страв, а також корисна рослина для здоров'я. Але як виростити велику цибулю, яка не буде хворіти і давати гарний врожай? В цьому відео я поділюся з вами десятьма секретами, які допоможуть вам досягти цієї мети. Секрет номер один. Підготуйте ґрунт для цибулі. Цибуля любить родючий і рихлий ґрунт, який добре пропускає воду і повітря. Якщо ґрунт глинистий, внесіть у нього торф або пісок і добре перемішайте із землею на грядці. Також з осені посипте землю доломітовим борошном, якщо вона занадто кисла. Секрет номер два. Обробіть сіянку цибулі в марганцівці, опустіть на десять-двадцять хвилин сіянку цибулі в марганцівку безпосередньо перед посадкою. Це запобігатиме розвитку інфекційних захворювань. Марганцівка має бути чорного кольору, але не надто насиченою, щоб не опалити зубчики. Секрет номер три. Для кращого проростання зріжте вершинки в цибулі. Це стимулює розвиток кореневої системи і пришвидшує появу листя. Зріжте не більше одної третьої довжини зубчика, але не менше одного сантиметру. Секрет номер чотири. Посоліть рядки кухонною сіллю. Щоб не завелася цибулева муха, посоліть рядки кухонною сіллю. Сіль відлякує шкідника і не дозволяє йому відкладати яйця в ґрунт. Використовуйте не більше одної столової ложки солі на один метр квадратний. Секрет номер п'ять. Саджайте цибулю поруч з морквою, адже це так просто. Моркву і цибулю саджають поруч. Фітонциди, що виділяються цими рослинами, відлякують шкідників один від одного. Також це допомагає зберегти вологу у ґрунті і покращує смак обох культур. Секрет номер шість. Підживлюйте цибулю мінеральними добривами. Підживлення рослин допомагає їй рости швидше і формувати великі цибулини. Використовуйте мінеральні добрива, які містять азот, фосфор і калій. Підживлюйте цибулю три рази на сезон. Тут буде розказуватися про те, що потрібно додавати. Також у нас на сайті буде табличка, яку ви можете завантажити і собі роздрукувати і використовувати кожного року в різні сезони. А саме, перше підживлення. Коли з'являються два листочки, змішайте відро води і один літр гною або одну склянку курячого посліду. Додайте до суміші тридцять п'ять грамів суперфосфату, розчинений у теплій воді, і одну склянку дерев'яної золи, тобто попелу. Друге підживлення. Після двох тижнів змішайте п'ять грам калію, тридцять грам суперфосфату, десять грамів сечовини і відро води. І третє підживлення наприкінці червня, те ж саме, що і в другій підгодівлі, але на початку липня виключіть із суміші сечовину. Тобто додайте п'ять грам калію, тридцять грам суперфосфату, І все, сечовину ми більше не додаємо, і також відро води. Замішуємо і підживлюємо. Секрет номер сім. Уникайте свіжого гною і хлориду калію. Ніколи не використовуйте свіжий гній і хлорид калію. Підгодовувати цими можна тільки з осені. Свіжий гній може спричинити гниль коренів, а хлорид калію може зменшити смак цибулі. Додавайте фосфор у ґрунт, від нього буде велика цибуля. Секрет номер вісім. Збирайте цибулю вчасно. Найкраще збирати цибулю наприкінці липня. Якщо збирати раніше, цибуля буде маленькою, а якщо пізніше, то вона може почати проростати. Ознакою готовності цибулі до збору є повне пригинання листя. Секрет номер дев'ять. Просушіть цибулю на горищі. Добре просушіть цибулю на горищі на протязі, а вже потім зріжте сухе перо, залишивши на шийці два-три сантиметри, щоб добре підсохло. Просушена цибуля буде краще зберігатися і не буде гнити. Секрет номер десять. Останній. Перебирайте цибулю час від часу. Щоб бути з цибулею цілий рік, не лінуйтеся і перебирайте її час від часу. Прибирайте не тільки зіпсовану, а й підозрілу цибульку. Зберігайте в сухому місці, в паперових мішках. Не зберігайте цибулю поруч з картоплею, бо вона може почати проростати. Ось і все, друзі. Тепер ви знаєте, як виростити велику цибулю, яка не буде хворіти і давати гарний врожай. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо вам сподобалося, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися з друзями. Також залишайте свої коментарі та питання під цим відео. До нових зустрічей! Також переходьте на наш сайт village life крапка biz, посилання буде в описі на цю статтю і на інші статті, які в нас є на сайті. Заходьте та читайте україномовний контент, діліться свої соцмережі і так далі. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу.